Ось у мене дві хої. Якщо ви пам'ятаєте, я колись купляла дві хої різних сортів. І ось одна з них дуже добре прийнялася після пересадки, а інша почала сохнути. І сохне, і сохне, і пропадає, і нічого з нею не зрозуміло, що з нею, бо ґрунт однаковий, коріння дістала, наче я нічого такого не бачу, а вона все одно сохне. Тоді я її порізала на отакі шматочки і поклала у воду на укорінення. Вона пустить корінці, я її посаджу. І нехай приймається. Бо інакше я не знаю, як ще можна її врятувати. Якщо вона хоя вже така капризна і вирішила сохнути, то чим ще її можна спасти? Тільки так. Ось так. Одна жива і красива, а інша сохне.